Четверо, які в розшуку, потім решта були, які в СІЗО, але вони ж тут як свої люди, розумієш, прокурора. Всі тут, всі, всі.
А ви могли би за попередньою інформацією приблизно назвати суму збитків?
Плюс-мінус 10 мільярдів доларів.
Це все спричинила пожежа?
А, ви про пожежу? Я думав, ви про бюджет України і збитки, які господар з гостями наклав тут. Смішний, Боже.
Я ще на вході бачив багато швидких, тож, можливо, хтось постраждав все ж таки.
Ні, то таксі. Розвозка. Люди порядні в комендантську якось мають добратися. Ну.
Зрозуміло. Добре, чим нарешті закінчилось свято?
Ну, так як всіх нормальних людей, мощним фейерверком.
Як фейерверком? Це ж заборонено робити зараз.
Ну, хтось так і сказав, прокурор поржав від душі. Так ржав, що навіть фітіль не міг запалити.